Учительський інститут після десяти два роки.
Так.
Ще то ж таке їсти нема що. То хлопці записалися у ястребки, так називалися.
Ястребки.
Дали їм воєнні, дали їм те, чи автомати, чи що там. І вони вночі ходили, щоб не було бендер. Тоді бендери були, Боже. І то, і ходили, а із Рихтич таке село є. Я не знаю, чи воно, Свята, по цей бік річки, чи по той бік річки в Дрогобичі.
За Дрогобичем. Як їхати на Стрий, там Рихтичі, так трошки збоку.
О, то там були поляки. І оце вони все лишили, і бульбу, і моркву, і капусту, і все, ну все полишали і виїхали всі до єдиного у Польщу, поляки. А хлопці мали то-то автомати, ми, дівчата, взяли мішечки собі, якісь торбинки, і уночі, як сон, як місяць трохи світить, пішли там бульби собі накопали, о, там чи моркву, та особливо бульбу і капусту. Принесли у гуртожитку, а в гуртожитку такі були койки, такі е, залізні. Отут е, така сітка, ми там матрас поклали, бульби наклали, зверху другий матрас, і так собі з Галиною спали. Так кожний, кожний так робив.